Шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, як мотивувати себе вивчати англійську мову, і я поділюся з вами практичними порадами, які допоможуть досягти результату. Почніть із мотивації. Подумайте, чому вам потрібна англійська. Можливо, ви мрієте про подорожі, хочете підвищення на роботі, а можливо, просто любите вчитися новому. Запишіть ці цілі і повертайтеся до них, коли відчуваєте брак натхнення. Визначте план дій. Не намагайтеся осягнути все одразу. Починайте з малого п'ятнадцять-двадцять хвилин на день для вивчення нових слів чи повторення граматики. Маленькі, але регулярні кроки приведуть вас до великого прогресу. Інтегруйте англійську в життя. Чому б не зробити англійську частиною ваших щоденних справ? Слухайте пісні, дивіться фільми з субтитрами, читайте статті чи новини англійською. Це цікаво і корисно. Спілкуйтеся. Мова живе, коли нею говорять. Знайдіть партнера для розмов, спілкуйтеся в мовних клубах або використовуйте спеціальні додатки для практики спілкування. Слідкуйте за прогресом. Записуйте, скільки нових слів ви вивчили або як довго займалися. Це чудово мотивує, коли ви бачите, як поступово вдосконалюєтеся. Зробіть навчання цікавим. Вибирайте теми, які вам до душі. Любите готувати? Вчіть рецепти англійською. Цікавитеся спортом. Читайте новини улюбленої команди. Пам'ятайте, що англійська – це не тільки мова, а й нові можливості. Вірте у свої сили, дійте крок за кроком, і результат не змусить себе чекати. Дякую за увагу!